Доброго дня, шановні! На вулиці ще повно снігу. Вчора попересаджувала свої бальзамін новогвінейський, ось. Заодно посадила ще на живцьовану, ось, господи, вилетіло з пам'яті, ладно. Але, як кажуть, я на цьому не заспокоїлась. Прийшов новий день і хочеться нових подвигів. Хочу вам показати, ось така у мене геранька. І сіяти, починати оці е, насіння ще рано, бачите, зима, і у нас пізно приходить весна. Ну, то що я подивилася? Думаю, ой, що ж це в мене зійшло? А зійшло в мене, зараз покажу, подивіться. Баклажан, який я посіяла, бачите, написала шостого нуль другого п'ять штук в герань. Із п'яти зійшло дві штучки. Ну, та ж я не можу, а насіння ще є. Ну, то що я взяла ще ось сюди з другої сторони. Бачите, он вони я вже кинула. Коли я, я завжди, як кажуть, згадую про відео, коли я вже щось зроблю. Звоячу, а потім вже думаю, дай поділюся. Он уже я сюди положила три зернинки. Ось раз, два, три, вже прикрила навіть. Та думаю, поділюся, такий лайфхак. Ну, не хочеться зараз, хоча перці я вже посіяла, то я вже, як кажуть, поставила на кла-, як класика. А баклажани я ніколи не сіяла, але знайшла насіння. Бачите, яка ціна? Зараз покажу, щоб було видно. два дев'яносто дев'ять, три доляра отут. От. Скільки насінин, не знаю. Не вісімдесят це точно. А може і є, бо дивіться, бачите, як у пачечці. О, то думаю, і не вирощувала. Ми, як кажуть, не такі сильні любителі баклажанів. Але, думаю, раз насіння є, то вже треба сіяти, і вони довго. Ну, то посіяла, бачите, як зробила собі горшечку для квітів. Квіти на, на вікні поставлю, поливаються, доглядаються. Ось так біля вікна ось я поставлю їх. Ось, бачите. Світло, ті, що зійшли, світло є, ось вони, красунчики. А оце помідори у мене, бачите, теж тикнула. От, десь щось квітує, десь щось. Ось такий стіл біля вікна, бачите, хоя у мене яка гарна. Ірочка Шарлотауна поділилася, любуюся, отак він собі покрутила його тут. Ось така краса. Толя, як це називається? Вискочило.
Коліус.
Коліус, господи, у мене вже чоловік е, знає, як квіти називаються, бачите? Ну все, гарних вам сходів, бувайте здорові.